Під загрозою зриву опинилася поїздка чотирьох українських школярів до Бразилії на міжнародну олімпіаду з географії. Останньої миті Міністерство освіти повідомило батьків, що кожен з них має знайти по майже півтори тисячі доларів на авіаквитки. За п'ять років, що Україна бере участь у цій предметній олімпіаді, таке сталося вперше. Чи здійснилася зрештою дитяча мрія, Алла Пас розповість.
У геологічному музеї одинадцятикласник Роман Букатюк вивчає мінерали. Це його останнє заняття перед поїздкою до Бразилії. Роман – один з чотирьох українських школярів, які їдуть на міжнародну олімпіаду з географії.
Я їду в штат Мінас-Жерайс, місто, ну, воно невеличке, його мало хто знає. Воно називається Посос ді Калдас. Олімпіада саме, тум, саме там проводиться, можливо, тому що там дуже цікава місцевість.
Команду Міносвіти обрало чотирьох найкращих серед призерів українського етапу. Утім, за кілька днів до поїздки вона мало не зірвалася. У Міносвіти повідомили батькам, що через здорожчання долара немає грошей на дорогу.
Так як основні олімпіади відбуваються влітку, а наша була останньою олімпіадою, то було прийнято рішення, що основні <laughs> олімпіади фінансуються виключно за державний кошт, а вже решта коштів, що лишиться, буде профінансовано і нашу олімпіаду. Географія взагалі остання відбувається, і тому коштів, як кажуть, не було.
У міністерстві кажуть, про можливі проблеми з фінансами батьків попереджали, бо ця поїздка фінансувалася за залишковим принципом. За два дні до виліту чиновники сказали, якщо батьки самі не куплять авіаквитки, діти на Олімпіаду не поїдуть.
Напевно, розчарувався досить серйозно, тому що він сильно готовився і дуже такий, знаєте, що він прагне перемоги.
Якщо б Роман не поїхав, це будь-який учасник, якщо він не бере участі, не їде, то команда не, не може брати участі, вона бере як спостерігач.
Якщо колегам по команді необхідну суму вдалося знайти досить швидко, то Букатюкам довелося похвилюватися. Але меценат знайшовся за лічені години до анулювання броні на авіаквиток.
Ну, спочатку була сума двадцять шість тисяч гривень, а на слідуючий день вже тридцять три тисячі.
двадцять шість п'ятсот, так. Особливо от народний депутат Олександр Шевченко допоміг нам, ну, оплатити повністю поїздку з Києва до Бразилії і з Бразилії до Києва.
Завдяки цьому українська команда таки братиме участь в Олімпіаді з географії і має усі шанси. З попередніх міжнародних географічних олімпіад українські школярі привозили срібло та бронзу. Цього разу в Бразилії розраховують лише на золото. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, Т С Н, один плюс один.